Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Мам, а що відбувається? Ти чого така красива? Де ти була? Ой, як тобі личать ці перли?
Ці перли подарував мені твій батько за рік до смерті. Казав, що я його перлина. Ой! Намисто порвалося.
Мам, чого так кричать? Я ж злякалась. Зараз все зберу.
Марина Сергіївна поховала чоловіка 15 років тому і з тих пір залишалася самотньою. Та нещодавно у її особистому житті відбулися приємні зміни. Однак жінка насторожилася, коли її намисто з перлів несподівано розірвалося, адже одразу після того вона побачила у дзеркалі покійного чоловіка.
Сідай, чого стоїш?
Марина Сергіївна звернулася до бабусі, аби зрозуміти, що означає цей знак.
Що? Закохалася?
Так, закохалася. Він дуже добрий, розумний, порядний. Раніше працював геологом, а зараз на пенсії, так само, як і я. Поруч з ним я відчула себе потрібною, бажаною. Закохалася, як в молодості, аж соромно.
Тобі нема чого соромитись. У щастя сорому нема.
Та незрозуміло, чи на щастя. Андрій запропонував одружитися, і цього ж вечора намисто з перлів порвалося. А у дзеркалі...
Ти свого покійного чоловіка побачила.
Так. Може, це знак, що мені не треба виходити заміж. Просто у моєму віці.
Вік тут ні до чого. А от намисто порвалося – це погана прикмета. До сліз.
До сліз. Значить, мені не можна виходити заміж, аби сліз не було. Про це мій покійний чоловік попередити хоче, так?
Тут твій чоловік зараз. Він дійсно попереджає тебе, що плакати будеш. Але чому не каже? Все, пішов він.
А що ж мені робити?
Сльози зупинити можна. Катю, неси сюди намисто і нитку. Сльози припиняться, коли намисто збереш. Але треба зібрати його по-особливому. Катю, покажи.
Три перлинки надягнеш, зав'яжеш вузлик. Потім 7 перлинок, знову вузлик. І так, поки все намисто не збереш. Зрозуміла?
Дякую, все зрозуміла.
Але зібрати потрібно геть усі перлинки обов'язково. І якщо ти не злякаєшся змін, щастя буде.
Повернувшись від бабусі, Марина Сергіївна одразу зібрала намисто і нанизала перли так, як та наказала. Жінка вирішила більше не боятися змін і почала із себе. Придбала нову косметику та відвідала салон краси.
О, а ти знов така красива? А що відбувається?
Нічого особливого. Просто зробила макіяж.
А, ну так ти і зачіску нову зробила. Фарбуватися почала щодня. Я взагалі не пам'ятаю, коли таке востаннє було.
Певно, до пенсії. Мені захотілося змінити життя. І я вирішила почати з себе.
Ну, а звідки такий потяг до змін?
Галю, просто до мене сьогодні має прийти в гості мій колишній колега по роботі. І взагалі, хіба я що не маю права гарно виглядати?
Ну, звісно, маєш. Просто мені незвично, вибач. Ти в мене справжня красуня.
Ти в мене також.
Марина Сергіївна злукавила, адже до неї мав завітати у гості не колега, а Андрій Володимирович. Жінка усе ніяк не наважувалася зізнатися доньці, що у неї з'явився коханий чоловік.
Для тебе я все можу.
Ну, проходь на кухню. О, Галя. Знайомтесь, це Андрій Володимирович, я тобі про нього казала.
Угу.
А це Галя, моя дочка.
Дуже приємно.
Так, мені теж приємно познайомитись. Мам, я в магазин, тобі щось треба?
Ні, нічого, дякую.
Угу.
Ходімо.
Ходімо.
Марині Сергіївні здалося, що перше знайомство доньки із Андрієм Володимировичем пройшло вдало, і жінка вирішила ввечері розказати Галині, що вони збираються одружитися.
От уяви. Ти. Біле плаття. Фата. <clears throat> Чорний смокінг. Мендельсон. Рідні плачуть від щастя. Друзі згорають від заздрощі. Добре, я це придумав.
Добре. Ой, ну яке біле плаття Мендельсон у моєму віці. Швидше доля стукає у двері, а я у фартуху.
І в фаті.
О-о. Здається, попалися.
Угу.
Ну, мені вже час.
Я проведу тебе до зупинки.
Марина Сергіївна пішла проводжати Андрія Володимировича, але їм дуже не хотілося розставатися, тож вони ще трохи погуляли вечірніми вулицями. Повернувшись додому, жінка почула, як донька розповідає про її гостя зятеві.
Уявляєш, зустрічається з якимось підстаркуватим козлом. Спочатку вона розповідала, що це колега. Потім я повертаюся з магазину, а вони цілуються з цим колегою. Розумієш? Це в них було справжнє побачення.
Так, у мене було побачення.
Добрий вечір, Марина Сергіївна.
Добрий вечір.
Мам, от чого ти мені збрехала?
Ну, чому одразу збрехала? Може, це і був колега.
Ні, Льошенька. Це був Андрій Володимирович Закревський. Я давно хотіла вас з ним познайомити, все шукала слушну нагоду. Ну, одним словом, я його кохаю і через місяць виходжу за нього заміж. Ми вже й заяву подали.
Мам, ти що, збожеволіла?
Галю, я вже 15 років вдова. І за ці 15 років я жодного разу навіть не подивилась ні на кого. І якщо я зустріла людину, з якою почуваю себе щасливою, це не божевілля, Галю, це диво.
Але ну, навіщо так поспішати? Могли б порадитися з нами, перш ніж заяву подавати. Ну, якось дивно все це виглядає.
Ну що ж тут дивного, Льошенька? Двоє людей покохали одне одного і збираються одружитися.
Мам, ну яке кохання в твоєму віці? Ну про що ти думаєш?
Так, припини. Я доросла людина і сама розберусь зі своїм життям.
Я бачу, як ти розбираєшся. А де ж новоспечені молодята збираються жити? Тут?
Так все досить. Нам зараз усім треба заспокоїтись. І більше про це ми сьогодні не розмовляємо.
Завтра ж забери заяву з РАЦСу.
Минуло кілька днів. Донька так і не прийняла рішення Марини Сергіївни. Щодня Галина заводила із матір'ю жорстку розмову та вимагала забрати заяву з РАЦСу, і вони весь час сварилися. Жінці було соромно за доньку, тому про свої проблеми у родині вона нічого не розповідала коханому.
Дякую.
Мариночко, а давай зберемо всіх наших рідних перед весіллям і перезнайомимо їх.
Та що, гарна ідея. Але зараз, на жаль, не вийде. Ти знаєш, дочка з зятем дуже зайняті по роботі. Але я тобі обіцяю, трохи згодом я обов'язково все організую.
Ну, як скажеш.
А. А. А.
Ой, Боже, ти що? Боже мій, як давно я цього не робила.
Минуло ще кілька днів. Марина Сергіївна намагалася рідше перетинатися з донькою, але якось ввечері Галина сама зайшла до неї у кімнату.
Що це?
Моя подруга адвокат з кримінальних справ. Перевірила минуле твого нареченого.
Навіщо?
Я попросила. І вона нарила дещо дуже цікаве. Читай, наречена. Може, хоч це тебе приведе до тями.
Те, про що Марина Сергіївна дізналася з документів стосовно Андрія Володимировича, було настільки жахливим, що жінка наступного ж ранку поїхала до бабусі, аби порадитися.
Не бачу крові на ньому. Нікого він не вбивав. Неправду на твого Андрія возвели.
А як же кримінальна справа?
От що. Андрій чесна і хороша людина. Людям треба вірити, а не папірцям. Спитай у нього сама.
Чому це все зі мною відбувається? От недаремно те намисто порвалося. Ви ж казали, якщо зберу його, то не буду більше плакати. У мене не життя, а самі сльози.
Ти принесла намисто з собою.
Весла.
Зібрала ти все вірно. Три намистини, вузлик, сім, знову вузлик. Але однієї перлини не вистачає. А треба зібрати всі, лише тоді сльози зупиняться.
А більше немає, я всі зібрала.
Не всі. Одна перлина в тебе вдома.
Одразу після розмови з бабусею Марина Сергіївна подзвонила Андрію Володимировичу і попросила про зустріч.
Я хочу задати тобі дивне питання. Вибач, але відповідай чесно.
Мені нема чого приховувати.
Ти сидів за вбивство.
Ти що? Я навіть в суді жодного разу не був.
Я бачила копію твоєї кримінальної справи.
Нісенітниця. Такої справи в природі бути не може. Де ти її бачила?
Марина Сергіївна розказала Андрію Володимировичу, що справу їй показала донька. Вони вирішили негайно поговорити із Галиною.
Галино, ми з вами бачились, але нас не познайомили ближче. Ви вже, мабуть, знаєте, що ми з вашою мамою збираємося дружитися.
Так, мама мені вже повідомила про цю подію.
Добрий вечір. А що за нарада? Я Олексій, а ви, я так розумію, пан Закревський.
Так, добрий вечір. Я прийшов, аби дізнатися про деякі факти із своєї біографії, про які я зовсім не здогадувався.
Галю, покажи Андрієві копію його кримінальної справи.
Зачекайте, яка кримінальна справа? Такі документи на руки ніхто не видає. Це я вам як юрист кажу.
Мам, яка справа? Що ти вигадуєш?
Галю, припини робити з мене божевільну.
Мама, ти така і є. Ти на старості років зібралася заміж вийти. Я цього не дозволю.
Галино, я так розумію, що справу проти мене ви самі вигадали, підробили і підкинули своїй матері.
Так підробила. Бо я захищаю від вас свій дім.
Вам має бути соромно за ту гидоту, що ви робите.
Не смійте так говорити з моєю дружиною.
А що, наговорювати мені на Андрія – це не гидота?
Олексію, ви як юрист, як ви розцінюєте вчинок вашої дружини?
Як юрист? Я вважаю, що у вашому віці одружуються або божевільні, або шахраї. А як зять я вам так скажу. Ми не хочемо, щоб вас обдурили і використали.
Як вам не соромно? Ходімо, Мариночко, звідси, ходімо, ходімо.
Жінка була вкрай приголомшена і розчавлена тим, як із нею повелися зять та рідна донька. Андрій Володимирович привів Марину Сергіївну до себе додому.
Ми з нею давно зустрічаємось.
Він був упевнений, що із його донькою Поліною вони знайдуть спільну мову.
Я її дуже кохаю. Вона мене. Десь за місяць ми одружуємось.
Вау! <laughs> Та я вас вітаю! То ви вже й заяву подали?
А як же?
Молодці, а святкувати де будете?
Гадаю, в перлині.
О, ну це хороший ресторан. Та що ж, тату, я дуже рада, що ти нарешті знайшов свою другу половинку. М? За вас?
Наступного дня Андрій Володимирович допоміг Марині Сергіївні перевезти з дому речі. Але щойно він пішов у справах, Поліна зайшла до жінки у кімнату, аби відверто із нею поговорити.
А, Поліночка, ти так тихо зайшла? Ти щось хотіла?
Так. Я хотіла спитати, а як довго ви збираєтесь тут залишатися?
А, ну, ми з Андрієм ще не обговорювали, де будемо жити після весілля.
Не буде ніякого весілля. Я розумію, що у вас проблеми з дочкою, що вам немає де жити, але я не дозволю вам використовувати свого батька. У нього вже була одна така, як ви. Обібрала його до нитки, понабирала кредитів і покинула. Я ледве витягла його тоді звідти. І не знаю, чи мене вийде вдруге. У нього хворе серце. І я не хочу через вас втратити батька. Вам краще піти.
Я можу забрати свої речі.
М? Я рада, що ми порозумілися.
Після розмови із Поліною Марина Сергіївна поверталася додому у пригніченому настрої, але і там на жінку чекав неприємний сюрприз.
Галю, привіт. А чому ти змінила замки?
А ти сама не здогадуєшся?
Ні. Може, пустиш мене? Я, між іншим, тут живу.
Я пущу тебе в дім, але ти маєш пообіцяти, що ноги твого Андрія тут не буде. І ти забереш заяву з РАЦСу.
Це і мій дім також, і я буду сама вирішувати, де мені жити і з ким.
Тоді я через суд не пущу твого Андрія в свій дім.
Галя, ти зовсім з глузду з'їхала? Спочатку підробила кримінальну справу, тепер не пускаєш рідну матір до себе додому.
Якщо ти такий розумний, то ти, може, мені підкажеш, як мені захистити її від неї самої.
А якщо я раптом зроблю щось таке, що тобі не сподобається, ти зі мною так вчиниш? Відійди. Проходьте, Марина Сергіївна.
Марина Сергіївна була надто засмучена останніми подіями і не встигла одразу попередити Андрія Володимировича, що переїхала додому. Пізніше вона багато разів набирала чоловіка, але той не відповідав на дзвінки. Лише через кілька днів їй вдалося до нього додзвонитися.
Я вже декілька днів не можу.
Алло, це Поліна. Тато у лікарні. Я вас прошу більше не телефонувати і не приходити сюди. Тато просив переказати, що не хоче вас більше бачити ніколи у своєму житті.
Жінка не розуміла, що вона такого зробила, аби Андрію Володимировичу не хотілося її більше бачити. А ще дужче вона переживала, аби з ним нічого не сталося, і тому наступного ранку поїхала до бабусі.
Тепер Андрій у лікарні. І не хоче мене більше бачити. Я не знаю, як мені далі жити.
Візьми ляльку, потримай, подумай про свого Андрія і мені віддай.
Андрій справді хворий. Застуда в нього, але вдома він. І неправда, що просив більше не дзвонити. Але донька його в тебе на дорозі стоїть.
А що ж робити? Я ж зробила все, як ви наказали. Я змін не злякалася. А щастя, як не було, так і немає.
Ти знайшла останню перлину.
Та не знаю я вже, де її шукати. Я весь дім перевернула.
Є вона, шукай. І якщо ти готова за своє кохання боротися, прийде тобі допомога, звідки не чекаєш.
Марина Сергіївна не хотіла втрачати коханого чоловіка і тому вирішила будь-що виконати наказ бабусі і знайти перлину. Повернувшись додому, схвильована жінка кинулася ретельно обшукувати усю кімнату. Вона заглядала у кожну шпаринку, але перлини ніде не було. Та Марина Сергіївна не збиралася відступати і продовжувала пошуки. Аж раптом до неї у кімнату зайшли донька і зять.
Мам, ой, нам треба з тобою поговорити.
Після повернення додому Марина Сергіївна і Галина не розмовляли кілька днів. Жінка вже пробачила доньку, але та не робила кроків до примирення, тому Марина Сергіївна переживала, чи не обернеться наступна розмова черговою сваркою.
Вибач мені, будь ласка, я тобі так боляче зробила. Я просто боялась, що Андрій виявиться аферистом, і ми просто втратимо квартиру.
Галочка, ну хіба Андрій дав привід підозрювати його, крім того, що просто покохав мене?
Ти права. Ми з Льошею, зрештою, про це й подумали.
І мені, вибачте, Марина Сергіївна. В разі чого, я впевнений, ми владнаємо всі проблеми.
Льоша, Галю, та я давно вже вам все пробачила.
От і добре, що всі помирилися. А тепер скажіть вже нарешті, що ви так відчайдушно шукаєте?
Перлину від намиста. Це дуже важливо.
Дуже важливо.
Галина і Олексій кинулися допомагати жінці шукати перлину. І врешті-решт, загальними зусиллями вони її знайшли.
Марина Сергіївна, дивіться, це вона?
Так, це вона.
Того ж вечора Марина Сергіївна додала загублену перлину у намисто, як і наказувала бабуся. А наступного дня їй несподівано подзвонив Андрій Володимирович. Чоловік розповів, що до нього приходив її зять Олексій, і все йому пояснив. Марина Сергіївна та Андрій Володимирович домовилися зустрітися біля його будинку.
Я тобі дзвонила багато разів. Кожен день дзвонила, а ти не відповідала.
Знаю, знаю, знаю. Коли ти пішла, Поліна сказала, що ти помирилася зі своєю дочкою і приїхала до неї, бо передумала виходити за мене заміж. А я не брав слухавку, тому що боявся почути це від тебе.
Як ти міг повірити, що я тебе розлюбила? Та я взагалі не можу без тебе.
І я не можу. Коли твій зять прийшов до мене і все розказав, Поліна зізналася, що збрехала, а я, старий дурень, їй повірив. То ти не передумала виходить за мене?
Не передумала.
Слухай, що я про це раніше не подумав? У мене ж є дача недалеко від міста. Давай залишимо дітей тут і поїдемо жити на дачу. Вона буде цілком наша, тобі сподобається.
Ну, я згодна. Але за однієї умови. Що ти пробачиш Поліні, як я пробачила Галі. Може, тоді вона не буде проти наших стосунків, а?
Марина Сергіївна та Андрій Володимирович одружилися і переїхали жити за місто. Поліна згодом також прийняла вибір батька, зрозумівши, що він має право на особисте щастя. Бабуся каже, що намисто рветься до сліз. Якщо це сталося, потрібно зібрати усі намистинки до одної і нанизати в особливий спосіб. 3 намистинки – вузлик, 7 намистинок – вузлик, і знову 3, потім 7, і так до кінця. Тільки тоді вдасться зупинити сльози.